Ці українці мали просту ліцензію, і ліцензія вам дозволяє ловити рибу, але треба завжди знати, яку рибу можна брати, яку не можна брати, який розмір риби можна брати, який не можна брати. І дуже часто не дозволяється рибу чистити. От якщо ви її зловили, не можна її чистити зразу, треба її тримати в такому самому розмірі, як ви зловили, поки ви не доїдете додому, тому що якщо вас офіцер зловить, він має право повиміряти це все, подивитися, чи ви правильну рибу везете, чи правильно по розміру і так далі. Ну і ці українці, як і багато наших інших українців, люблять дуже часто взяти трошки більше, ризикнути. І коли ловиться якась рибка, яка не дотягує там сантиметр чи два, люди хочуть її взяти з собою, бо цілий день рибалили, хочуть мати якісь, знаєте, з того вигоду, щоб потім приїхати і мати там не одну рибинку, там десять рибинок, заморозити, заморозити собі тараньку зробити, до пива і так далі. І ці українці зловили забагато риби, взяли її, порізали, викинули голови, поставили її заморозити в такі кулери, які в них були в машині. Їх зупиняє офіцер. І що ви думаєте? Офіцер відкриває цей кулер, дивиться і не може сказати, яка то риба, не може її виміряти правильно. І дивиться, що ліміту там точно риби більше, ніж дозволяється з того озера брати. І цей офіцер, звісно, поставив зразу на них червоний прапорець, забрав, конфіскував їхній улов і викликали їх в суд. І в суді визнали, визнали, що українці були неправі, тому що українці порушили закон тим, що вони, офіцер не міг ідентифікувати розмір риби, офіцер не міг ідентифікувати, яка то іменно риба була. І це є проти закону, проти того, що дозволяється тут в Канаді. І кожному українцеві влупили десять тисяч канадських доларів штраф і дали кожному з них два роки заборону на улов риби тут, в Британській Колумбії. Ви собі просто уявіть, який це закон і як тут все працює. І тут ви проти закону не підете. Тут закон одинаковий всім. І якщо ви будете порушувати, ви порушуєте, ризикуєте, і потім вам це все повернеться назад. Я завжди говорю, що бумеранг – це така штука, якщо ви його комусь кинете або чимось ризикнете, він завжди вернеться і знайде свій дім і прямо до вас до руки попаде. Можливо, зразу, а можливо, трошки пізніше. Вон вам, друзі, така то історія. Ці українці, їм точно не весело зараз. Їм треба конкретно працювати, щоб відбити і заплатити цей штраф. І рибалка в них точно закінчилася не на наступний.